В Україні в дві тисячі двадцять другому році опалювальний сезон розпочнеться пізніше. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України у зв'язку із тим, що жовтень обіцяє бути теплим. Утім, остаточне рішення таки ухвалюватимуть місцеві урядники. У Луцьку ж кажуть, пустити тепло в домівки містян готові хоч вже.
Газу, всі енергоресурси закуплені, об'єми газу є договірні, ось, і в нас є все необхідне для того, щоб, для того, щоб стартувати.
Однак, поки погода дозволяє, опалювальний сезон у громаді не розпочинатимуть.
І Богу дякувати, тому що є можливість зекономити кошти, яких сьогодні не так багато.
Разом із тим, до опалювального сезону у Луцькій громаді почали готуватися завчасно.
Ми максимально підготувалися до цього опалювального сезону, замінили два і два кілометра теплових мереж, замінили одну з найбільш проблемних і найбільш аварійних мереж на вулиці Кравчука біля ринку «Формула», а в мікрорайоні Д П З, в інших місцях провели гідравлічні випробування.
Водночас деякі мережі у місті досі потребують реконструкції, яка, до слова, є у планах, однак вже після нашої перемоги. Якщо там виникатимуть пориви, на підприємстві «Луцьктепло» обіцяють їх ліквідовувати якнайшвидше.
Забезпечені всім аварійним запасом всього необхідного труб, матеріалів, ну і відповідно створені всі мобільні бригади для того, щоб якісно усувати.
Утім, в реаліях сьогодення доводиться готуватися не лише до поривів, насамперед до економії газу. Споживати менше блакитного палива місту вдасться завдяки низці проведених ще влітку робіт. Щоправда, у зв'язку із останніми подіями місто готується і до перебоїв із електропостачанням, від якого безпосередньо залежить робота котелень.
Закуплені додатково електрогенератори в разі відсутності електроенергії. Ви самі бачите, яка ситуація в країні, щоб забезпечити функціонування котелень.
Процедура закупівлі ще триває, однак на підприємстві «Луцьктепло» кажуть, що придбаних генераторів не вистачить, аби забезпечити роботу усіх котелень міста.
Ми прораховували, таких генераторів необхідно на понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Тож нині моделюють різні ситуації і шляхи їх вирішення. Зокрема,
Розгалуженість наших мереж дозволить перепідключати по багатьох котельнях, по багатьох квартальних котельнях перепідключати споживачів від однієї котельні до іншої. Тобто, якщо пошкоджена теплова мережа чи раптом зупинилася котельня, ось ми можемо перепідключити до іншої котельні.
окрім того, у місті є дві твердопаливні котельні. Невдовзі готова буде і третя. Їх, каже директор підприємства, вистачить, аби забезпечити роботу лікарень.
Ці заходи, вони вже всі розроблені і сформовані та у разі потреби будуть задіяні.
Сподіваються, що такої потреби не буде, а опалювальний сезон розпочнеться без перебоїв і, до слова, без зміни вартості тепла.
Всі тарифи будуть застосовуватися на рівні тарифів попереднього опалювального сезону, тобто ніякого підвищення.
Зі стартом опалювального сезону, а це прогнозують за два тижні, в першу чергу теплом забезпечуватимуть дитячі, лікувальні та навчальні заклади. Тоді вже поступово домівки лучан. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.